Знижка двадцять п'ять відсотків на засоби для догляду за волоссям Ельсев від L'Oréal Париж. Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відіпрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель Лоск.
Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні.
Дійсно, чудовий результат.
І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання.
При болі у горлі. Фьорда! Сухості. Фьорда! Подразливому кашлі. Мушу їхати. Фьорда! Фіорда – це смачні желейні пастилки. Містить три натуральні компоненти. Вони сприяють створенню захисної плівки, яка обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року. Новинка Фіорда Вокаль повертає голос.
Моя суперродина. Новий сезон з другого жовтня о сімнадцятій. З дев'ятого жовтня дивись усією родиною новий сезон улюбленого комедійного серіалу. Батьки молодят Роми і Юлії помінялись парами. Ромео і Джульєта з Черкас. З дев'ятого жовтня о дев'ятнадцятій. З п'ятнадцятого жовтня дивись новий сезон великого шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Ксенія Мішина, Юрій Ткач, Володимир Дантес.
Шоу в світі.
Я люблю Україну. Новий сезон з п'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій.
Встигнути до тридцяти.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Відданість. Ну, це коли він без парасолі за Оптімілом побіг, хоч на вулицю і собаку шкода випустити. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик! І ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Єтті зробить депіляцію, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Тева. Розумна турбота.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мукалтин Актив проти кашлю зарази. Липа, алта, евкаліпт, бузина. І форма льодяників кльова зручна. Мукалтин Актив. У кашлю нема перспектив. Від Артеріум.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Лізак від болю в горлі тільки так.
У неділю. Дивись з тими, кого любиш. Шоу на честь тієї, яку ми всі кохаємо найдужче. Україну. У неділю. О дев'ятнадцятій. На ТЕТ.
Знайомтесь, це Іра. Вона дуже хоче вийти заміж, стати найгарнішою нареченою і сказати так. Це я, Саша. І я хочу дізнатись, як смакує справжнє життя. Я хочу відчути його наповну. Дивись новий комедійний серіал про мрії, які вже час втілювати. Встигнути до тридцяти. Скоро на ТЕТ.
З понеділка дивись улюблену комедію для всієї родини «Ромео і Джульєта з Черкас».
Приготувались?
Чутті другого. «Ромео і Джульєта з Черкас». З понеділка о дев'ятнадцятій.
Я люблю Україну, як сонце люблю.
Меламах Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
Комфі Фонтан number one по доставці домашніх гаджетів.
Поки я забиваю баки міс Гікок по телефону.